Наступна палетка мені подобається більше, тому що вона рожева, а я люблю рожевий. Хоча в мене достатньо рожевих палеток є, але від Фармасі просто я не могла не замовити. Тим паче з такою знижкою. Це було вже втретє. <laughs> З третього дубля знімаю. Подивіться, які гарні відтінки. Так, давайте вам прочитаю, що пише в каталозі. Тут у кожній палетці у нас буде 5 сильно пігментованих матових відтінків, 2 пресованих перламутрових відтінки, один двоколірний світловідбивальний відтінок та один відтінок з глітером. Це в рожевій палетці. В оцій коричневій піски дюн практично все то саме, тільки там два відтінки йдуть з металічним блиском. Ну, вони трошки відрізняються. Ми обов'язково все засвочимо і обов'язково вам покажу, як виглядає на очах, бо я це люблю.